Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. У березні на всю країну прогреміло гучне розслідування про розкішний маєток Віктора Медведчука у Пущі Водиці. Після початку повномасштабного вторгнення Росії цей маєток узяла на збереження ГО НПУ «Межигір'я», і ця тема могла би бути не сильно актуальною, адже пройшло вже півроку. Однак, за даними журналістів, 3 жовтня на територію біля маєтку Медведчука у Пущі Водиці приїхали представники компанії Марченко, викликали поліцію та заявили про своє право на власність. На ділянці розташовується база охоронної компанії Медведчука «Шторм». За 8 місяців з моменту повномасштабного вторгнення ніхто з представників Медведчука тут не з'явився і ніяких претензій не висував. Це відбулося після того, як Медведчук опинився в Росії після обміну, йдеться у відеоматеріалі УП. А вже через декілька днів, 12 жовтня, представники Медведчука знову викликали поліцію на територію біля маєтку. За даними джерел інтернет-видання, на території маєтку цілодобово чергує поліція охорони, виконуючи цю роботу на комерційній основі. Це означає, що під час повномасштабної війни з Росією хтось оплачує поліцейську охорону для маєтку кума Путіна. Поліцейські забороняють себе знімати. Екіпаж патрульної, який було викликано на місце обшуків знімальну групу «Української правди», розповіли журналісти. Також варто додати про славнозвісний вагон-сувенір, що, за даними видання «Слідство.інфо», є київською копією фешенебельного вагону ресторану «Пулман». Телеведуча Оксана Марченко подарувала своєму чоловікові на день народження у минулому році, оскільки на вагоні великими золотими літерами написано «Пулман». Ми спочатку подумали, що це лакшері вагон, який коштують по 2 мільйони доларів за штуку, але потім поговорили з людиною, яка будувала цей вагон, і виявили, що це по суті підробка, коментує головредакторка «Слідства інфо» Анна Бабінець. Українські дизайнери перемалювали вагон з ескізів «Пулман», але усе робилося руками українських, а може й російських майстрів. Вагон-ресторан з купою золотих та позолочених деталей усередині будували близько року. Не можу повірити, що Марченко пошкодувала пару мільйонів доларів на чоловіка. Швидше вірю у те, що у «Пулман» відмовилися робити таке збочення. Вагону притаманне багате кітчеве оформлення. Та найперше, що кидається у вічі, золотий самовар і склянки з російським гербом. Це комплекси, коментує активіст Петро, який наглядає за монументальним вагоном і маєтком, аби його не псували мародери. У коментарях до допису Анни Бабінець читачі «Слідства інфо» не приховують шоку. Хворі люди, який ор, а навіщо йому вагон? Чувак собі щоденно влаштував чемодан вокзал Росія. Тварина. Це лише деякі з коментарів до матеріалу. Однак прибічник Путіна Медведчук може бути покараним, навіть перебуваючи в РФ. Для цього необхідно вилучити його бізнес на території України, золотий вагон, нерухомість тощо. Про це у Телеграм написав шеф-редактор обозріватель Сухар. Десь загадково зник із інформрадарів золотий вагон Медведчука, знайдений правоохоронцями в одному з його чисельних маєтків Київської області. Той далекий родич золотого унітазу Януковича спав на думку, коли переглядав вірусне відео втечі росмародерів з Херсона, пише шеф-редактор. Однак на території України у Медведчука лишилися не лише золотий вагон, чимало будинків, замків, резиденцій, у яких варто поселити тих людей, які змушені були тікати з окупованих територій і чиї будинки зруйнували росокупанти. У кума Путіна в Україні лишилося чимало бізнесів, особливо записаних на депутатів ОПЗЖ.
Великих забудовників та різного штибу авантюристів. За оцінками компетентних джерел, Медвідь до війни був щонайменше доларовим мільярдером, і значна частина його капіталів обертається в Україні під парусом усім відомих людей. Здавалося б, до чого тут парус, написав Сухар. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.